Тендер на дерева три мільйона гривень. Чи не зависока ціна під час війни? Це люди запитали сьогодні на вулиці. Скільки дерев планується придбати, які, де їх будуть саджати, і хто такий підприємець Губа, який очікує на рішення е, тендерного комітету, там написано «очікує рішення він». Е, і ми не побачили в цьому тендері взагалі ні Погрібного, нікого, у кого ви зазвичай покупали ці дерева.
Ну, наскільки я розумію, що процедура, тендерна процедура ще не завершена, договір ще не укладений.
Не впевнений.
Да, він, я так розумію, що буде укладений по регламенту десь наприкінці квітня місяця. Ми на минулому прийомі з вами спілкувалися, я говорив, що Благоустрій Кременчука планує за кошти місцевого бюджету висадити шістсот сім дерев, це щонайменше. З урахуванням того, що це ми говорили лише про дерева, якщо е, там, дерева всі ці однозначно з закритою кореневою системою, а вартість будь-якого дерева, е, яке, яке ми беремо закриту кореневу систему, вона не менше п'яти тисяч гривень. Там є у нас і катальпи, і платани, є у нас е, там, яблуні специфічні, е, кольоровані. Тому все, вся, вся, весь перелік продукції був викладений в технічному завданні.
Там двісті дерев в тендері, а ви говорите шістсот сім.
Правильно, двісті дерев. Ми хотіли, да, висадити шістсот сім і восени, і е, навесні, з урахуванням того, що ми говоримо про дерева. Е, там ще є кущі.
Да.
Да. Тобто вся ця вартість буде е, розподілена між деревами і кущами.
Тоді, якщо ви берете двісті дерев, де ос- інші чотириста сім?
Це кущі. Це вартість кущів.
Тобто іншого тендера на дерева і кущі не буде. Оці всі шістсот сім входять в ці, де вони будуть висаджуватися.
Ні. Да, абсолютно вірно. У нас дуже багато, ви знаєте, на сьогоднішній день місць після видалення дерев, навіть на центральних вулицях це пристовбурні лунки, які залишились порожніми. Ми однозначно будемо підсаджувати це як на вулиці Соборній, на вулиці Небесної Сотні, по красним лініям, по червоним лініям центральної частини міста. І, звичайно, в парках, скверах, які є на балансі комунальних підприємств комунальної галузі.